Дорогі друзі, важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Ми живемо у особливий період, тож всі наші свята особливі. Не такою яскравою може бути новорічна ніч. І не такою теплою може бути вечеря за сімейним столом. Біля нього можуть бути порожні стільці. Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історії наших родин, змінила наші звичаї та традиції, але найважливіше, хоч би де зараз не знаходились, ми зустрічаємо Новий рік разом. Ми почуємо голоси і привітання рідних в душі, навіть якщо ляже зв'язок та інтернет, і навіть у суцільній темряві ми знайдемось, щоб міцно обійняти одне одного. І якщо не буде тепла, що ж, будемо обійматись довго, щоб зігріти одне одного. І всі разом пригадаємо ранок, який розділив наше життя на до та після. двадцять четвертого лютого почалось не коли годинник показав опівночі, а коли ворог почав наступ. Для нас перші хвилини того дня – це перші ракети і перші удари по Україні. Власне, в той момент прислів'я «Моя хата з краю» набуло свого первинного значення, повертаючи собі закінчення першим ворога зустрічаю. І всі ми разом сьогодні подякуємо тим, хто першими зустрів ворога і першими прийняв важкий бій. Наші прикордонники, наша піхота, танкісти, льотчики, моряки, артилеристи, зенітники, наші десантники, С С О, С Б У, розвідка, Національна гвардія, поліція, тероборона. Всім, хто захищає українську землю, море і небо, чий захист ми щоденно відчуваємо, а відвагу щоденно бачимо. А рівно рік тому, коли ворог, вітаючи нас з Новим роком, запускав калібри і шахеди, тоді ми піднімали келихи за П П О, і це абсолютно правда. Тоді в кожному куточку було чутно «Слава Україні!». Без перебільшення можу сказати, що зранку двадцять четвертого лютого всі ми стали одним великим багатомільйонним військом. Всі побачили, що сумирні та терплячі українці можуть бути іншими. А головне, це зрозумів ворог. Він чекав на квіти, а отримав вінки. Чекав на овації, а отримав коктейлі Молотова.
Кидай, кидай!
Ворог зрозумів, що де би рашистський чобіт не став на українській землі, він буде горіти.
И так будет с каждым, кто придет на нашу харьковскую землю.
Ми йшли до цих героїчних днів довгі століття. І зараз я, і наш народ, і наша країна в якомусь сенсі слова на перехресті історії, на шляху до переломних моментів, де з пам'яттю про минуле ми творимо сьогодення і пишемо нову сторінку своєї долі. Ми пам'ятаємо, що битва за долю України триває, що ворог підступний і буде робити все для того, щоб розділити єдність наших двох берегів. Ми не знаємо достеменно, які ще випробування постануть перед нами в новому двадцять четвертому році, що буде чекати нас попереду, що може нас здивувати, але точно знаємо, що вже нічого не зможе нас злякати. Точно знаємо, що за кожне завтра мусимо битись, бо втративши те, що має для нас сенс, ми втрачаємо сенс самого життя. Наші предки вірили, що в новорічну ніч відкриваються небеса. І якщо в цей час попросити вищі сили про свою мрію, вона неодмінно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх у нас одна – перемога для всіх, тих, хто вже не з нами. Майже в кожного з нас в телефоні є хоча б один контакт, що більше ніколи не підійме слухавки. Ми не зітримо їхні імена ні з телефонної, ані з власної пам'яті. Це неможливо забути і неможливо пробачити. Ми віримо в кожного, хто продовжує нас боронити, і просимо в Бога захистити їх і вберегти. Сьогодні всі ми разом. І всі разом загадаємо одне єдине бажання на всіх, щоб світанок двадцять четвертого року назавжди розтопив темряву двадцять четвертого лютого, і звуки перемоги почула вся країна. Нехай все це принесе нам новий рік. Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні! З Новим роком!